Доброго ранку, діти! Я вітаю вас на нашому занятті з математики. Сьогодні ми з вами повторимо наші числа, а також повирішуємо декілька задач. Якщо ви готові, тоді давайте ми з вами розпочнемо. Будь ласка, на дошку. Тут є декілька чисел: 5, 3, 7, 5, 9, 7, 8, 6. Ви бачите, що між цими цифрами є пропуски. Нам з вами потрібно заповнити ці пропуски. Тобто ми з вами маємо пригадати, яка цифра стоїть між цих двох. Якщо ви готові, тоді давайте почнемо. Перша наша цифра 5, друга 3. Яка цифра в нас стоїть між цифрою 5 і цифрою 3? Подумайте. Правильно, це в нас цифра 4. То ми з вами пишемо її у цьому місці. Далі у нас є цифра 7 і є цифра 5. Яка цифра стоїть між 7 та 5? Подумайте. Правильно, це цифра 6. Дивимось далі. У нас є цифра 9 і є цифра 7. Яка цифра стоїть між 9 і 7? Правильно, це цифра 8. То ми з вами пишемо тут 8. І останнє наше число 8 і число 6. Яка цифра буде стояти між цифрою 8 та 6? Подумайте. Правильно, між цифрою 8 і 6 у нас з вами буде стояти цифра 7. Молодці! Відмінно виконали це завдання. На наше наступне завдання. Ми з вами знаємо, що кожне число можна розкласти на менші. Тобто це не тільки числа 5 і 9, а будь-які від 1 до потрібно назвати цифри, які мають бути у порожніх квадратиках. Тобто, коли ми з вами будемо розкладати наше число 5, ми з вами маємо подумати, з яких двох чисел ми з вами можемо ще утворити число 5.
Якщо ви готові, тоді давайте ми з вами розкласти наші числа. Ми з вами використаємо цеглинки Лего. Тобто у мене в руках 5 цеглинок, 2 числа. Ми з вами можемо розкласти ці цеглинки, щоб отримати 5. Наприклад, 1 і 4. Тобто, коли ми до 1 додамо 4, буде 5. 1, 2, 3, 4, 5. Буде. Тому ми тут пишемо 1 та 4. Дивимось далі. На які два числа ми з вами можемо ще розкласти число 5? Правильно, на числа 3 і 2. І так само ми з вами можемо поміняти місцями цифри. Тобто, якщо ми до 4 додамо 1, це в нас також буде 5. І якщо ми до 2 додамо 3, це в нас також буде 5. Тепер дивимось, будь ласка, уважно на число 9 і пригадуємо, на які два числа ми з вами можемо розділити наші цеглинки. Ми можемо до 1 додати 8. У нас буде 9. Давайте порахуємо. От ми до 1 додаємо 8. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Підходить. Тобто ми пишемо 1 і 8. А от, наприклад, якщо в мене є 7 цеглинок, і я до них додаю ще 2, це буде 9? Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Також підходить. Ми з вами можемо ще розкласти число 9 на числа. Ми можемо розкласти число 9 на числа 4 і 5, на числа 6 та 3. Тобто ми з вами зрозуміли, що ми з вами кожне наше число можемо розкласти на будь-які інші. Тобто 5 ми з вами можемо розкласти на 1 і 4, а також на 3 та 2. А і, відповідно, навпаки, на 4, 1 і 2 та 3. Тобто, якщо ми з вами їх поміняємо місцями. Бо ми наше основне математичне правило. При зміні місця доданків їхня кінцева сума не змінюється.
Так само, відповідно, і тут. Якщо ми до 1 додали 8, у нас буде 9, то, відповідно, і якщо ми до 8 додамо 1, у нас також з вами буде 9. Так само, і якщо ми до 7 додаємо 2, це в нас 9. І якщо ми до 2 додаємо 7, це також з вами додаємо 5 і додаємо 4, у нас також буде 9. І навпаки, якщо ми до 4 додаємо 5, у нас також буде 9. Зараз, будь ласка, виконайте невеличку фізкульт-хвилинку, і ми з вами повернемося до нашого заняття. Фізкульт-хвилинку. Молодці! Повертаємося до нашого заняття. Зараз ми з вами порозв'язуємо декілька задач. І перша наша задача буде пов'язана з моєю крамницею іграшок. Тобто, у кожного з вас зараз є 10 гривень. І в моєму магазині є декілька іграшок. Перша наша іграшка – це ось така гарна пожежна машинка. Запам'ятовуємо, вона коштує 10 гривень. В мене є кубики, які коштують 2 гривні. В мене є м'ячик, який коштує 5 гривень. У мене є брязкальце, яке коштує 3 гривні. В мене є іграшка лялька, яка коштує 15 гривень. З вами подумаємо, скільки іграшок ви можете придбати у моїй крамниці іграшок, якщо у вас є 10 гривень. Тобто я нагадую, що пожежна машинка в мене коштує 10 гривень, кубики в мене коштують 2 гривні, м'ячик у мене коштує 5 гривень, брязкальце в мене коштує 3 гривні і лялька в мене коштує 15 гривень. Давайте з вами подумаємо, яка іграшка у моїй крамниці найдорожча? Правильно, найдорожча іграшка в моїй крамниці – це лялька. Вона коштує аж 15 гривень. Скажіть, ви можете придбати цю ляльку? Ні, ви не можете придбати цю ляльку, тому що у вас є лише 10 гривень. А моя лялька коштує 15. Ляльку у моїй крамниці ви придбати не зможете. Давайте з вами подумаємо. На 10 гривень які іграшки ми з вами можемо? Ми знаємо, що м'ячик у нас коштує 5 гривень. Ви можете його придбати? Так, м'ячик ви можете придбати.
Тобто ви мені даєте 10 гривень, а я вам повертаю 5. Тобто ось ви придбали м'ячик. У вас ще залишилося 5 гривень. Що ви можете ще придбати у моїй крамниці іграшок на 5? У моїй крамниці іграшок ви на залишені 5 гривень можете придбати ще 2 кубики та брязкальце. Тому що брязкальце коштує в мене 3 гривні, кубики 2 гривні, а ми з вами знаємо, що якщо ми до 3 додаємо 2, у нас з вами виходить 5. Тобто можна навіть побачити на грошах. 2, 2 і 1. Тобто 4 додати 1, це в нас буде. Якщо ви не хочете бавитися з кубиками, брязкальцями, м'ячиками, бо ви ж вже в мене дорослі діти. От у вас є 10 гривень. І що в моєму магазині іграшок коштує саме 10 гривень? Саме за 10 гривень в моєму магазині ви можете придбати ось цю машинку. То ми з вами зрозуміли, що за наші 10 гривень ми з вами можемо придбати або одну машинку, бо вона вартує саме 10. Ми з вами можемо придбати кубики, які коштують 2 гривні. Можемо придбати брязкальця, які коштують 3 гривні, і один м'ячик, який коштує 5 гривень. Слухаємо, будь ласка, нашу наступну задачу. Рибалка зловив більше 4, але менше 6 рибок. Дві рибки вистрибнули з відра і попливли. Скільки залишилося? Рибалка зловив більше 4, але менше 6 рибок. Рибки вистрибнули з відра і попливли. Скільки залишилося? Що ж, давайте з вами подумаємо. Наш рибалка зловив більше рибок, ніж 4, але менше, ніж 6. Давайте з вами пригадаємо, яке число у нас з вами розташоване між числами 4 та 6. Тобто, скільки всього рибок зловив рибалка? Якщо більше 4, але менше 6. Правильно, він зловив 5 рибок. Тобто ми з вами пам'ятаємо, що усього він наловив 5 рибок. Далі, з цих 5 рибок 2 вистрибнули з відра і попливли собі. Скільки рибок у нас залишилося? Тобто ми з вами знаємо, що у нас було усього 5 рибок, а 2 вистрибнули і попливли кудись.
Який знак ми з вами маємо тут поставити? Щоб отримати відповідь на нашу задачу? Якщо ми з вами знаємо, що у нас усього було 5 рибок, а 2 вистрибнули з відра і попливли.
Який знак?
Правильно, це знак мінус. І вирішуємо приклад з нашої задачі. Від 5 віднімаємо 2. Скільки в нас залишилось рибок? Якщо ми з вами від 5 віднімаємо 2, у нас з вами залишається 3. Тобто, скільки ж усього рибок залишилося у рибалки? Правильно, у рибалки залишилося усього лише 3 рибки. Що ж, діти, на сьогодні наше заняття з математики закінчується. Я з вами прощаюся, і ми з вами побачимося на наших наступних заняттях. До побачення!